Партнер показу HyperX. Геймерські аксесуари космічної якості.
Для українського глядача W W E починався з КуйТБ. Летіли сніжинки, хрустіли копчики, рвать мою жилетку! Або бородатих фільмів із Халком Хоґаном. Справді, реслінг без крилатих фраз Бєлкіна та Новака понижує градус видовищності. Та W W E вже давно перестали транслювати на українському телебаченні. Тому тут можна сказати лише «Press F to pay respect». Втім, у фанатів реслінгу є чудова альтернатива – серія від два K. І знаєте, версія гри за дев'ятнадцятий рік виглядає доволі непогано. Розробники не були би самі собою, якби не нафарширували свою гру купою режимів та можливостей. Яким ви уявляєте собі типовий W W E? Карколомні трюки, виклики на бій, неочікувана зрада тощо. Все це є у сюжетній кампанії ігрового аналога. Тільки чомусь кращої історії, ніж черговий талант з нетрів здіймається на вершину, в два K не можуть придумати. Таке ми не раз бачили у їхній інтерпретації Ен Бі Ей. І тут варто сказати, що в цьому плані реслінг має перевагу. Якими би наївними не були рішення персонажів, хто б не зраджував протагоніста, що б не траплялося за рингом, все це нагадує той W W E, яким ми його собі уявляємо. І коли ти бачиш, що головний персонаж, який ще декілька днів тому спав у батьковому мінівені, зараз отримує шанс битися під час Смекдауна, то сприймаєш це цілком нормально. До середини проходження ви зможете виступати на головній сцені W W E і боротися за чемпіонські титули. Це у жодному разі не нарікання. Навпаки, прискорений темп подій дозволяє випробовувати більшість механік, які є у грі. Взагалі, за класикою жанру, кар'єра – це посібник, який просто необхідно освоїти новачку, щоб побачити на власні очі величезну кількість стилів боротьби та зрозуміти, як проти них грати. Діставшись до вершини W W E, ви усвідомлюєте, що пройшли цей шлях недаремно. Починаючи з доволі обмеженої кількості прийомів, вам доводиться самостійно обирати, як прокачувати персонажа, сконцентрувати свою увагу на певній гілці вмінь або просто поступово вивчати все підряд. Питання лише в тому, наскільки сильно ви хочете дістатися до вершини, та чи готові вкласти достатньо часу, щоб зробити свого персонажа справжнім Рембо. Благо, можливостей для цього W W E два K дев'ятнадцять дає достатньо. Щоб заробити очки вмінь, можна виконувати завдання з веж, побічні бої тощо. Поміж головними подіями в режимі кар'єри доводиться частенько спілкуватися з іншими персонажами. І тут починаєш розуміти, що без огріхів не обійшлося. Наприклад, зірки W W E озвучують у грі самі ж себе. Загалом все добре, але, наприклад, голос Деніела Брайана звучить доволі сиро, іноді навіть беземоційно.
Вагомий внесок у цьогорічну W W E вносить режим ознайомлення з історією певного реслера. Він не просто складається з коротких відео, в яких описуються бої, а дає можливість повторити ті події у грі. Героєм W W E два K дев'ятнадцять став Деніел Брайан. Важко сказати, чи він найкращий кандидат для подібного режиму, але певні бої за його участі справді заслуговують уваги. Існує безліч реслерів, про яких Деніел Брайан може розповісти багато цікавого. Той же Джон Джон Сіна, з яким вони пройшли чимало перепон, безліч фанатів W W E досі пам'ятають його виступи. Втім, у подібному режимі хотілося б частіше бачити дідів в індустрії, які розповідали б байки про себе. Тепер давайте візьмемося безпосередньо за механіку бою. І вона фактично не змінилася. Єдине, що варто виділити, це систему камбеків. Якщо ваш противник затиснув вас у кут, то вирватися з безперервного побиття можна однією кнопкою. Отак от усе просто. Важко таку особливість записувати до мінусів, якщо над вами хтось домінує, то ви, ймовірно, просто програєте. А так хоча б декілька комбінацій виконаєте і отримуєте мінімальну дозу задоволення від побаченого. Та якщо ви не вмієте натискати вчасно кнопки, тоді вам, друзі, складно буде боротися з супротивниками. Як уже було сказано, сюжетна складова дозволяє побачити купу стилів та комбо. Щонайменше ви зможете вивчити правильні таймінги ухилень від ударів. А це важливо, інакше перехопити ініціативу в W W E майже нереально, хіба з допомогою тієї ж чарівної кнопки камбеку. Якщо чесно, то ухилення ледь не основна складова успіху, як і в реальному житті. Ну і просто потицяти кнопки з друзями, які вперше грають у W W E, звісно, можна. Але тоді вам доведеться піддаватися. Проблема з керуванням та анімаціями є. Вони виникають при виконанні складних повітряних трюків або ж, наприклад, під час королівської битви, коли на одному рингу починає битися купа реслерів, то вони мимоволі один одному заважатимуть. Це добре видно під час перерваних комбінацій, незавершених прийомів та дивних зсувів моделей. Щось подібне можна побачити і у N B A. Ну і якщо згадати про славнозвісний редактор W W E, то у два K явно люблять деталізацію. І той інструмент, який вони дають гравцям, майже у будь-якій своїй грі приємно вражає. А якщо фантазії у вас не вистачає, то завжди можна завантажити готові моделі від інших користувачів. І повірте, Трамп – це ще не найяскравіший приклад людини, на яку можна там натрапити.
W W E two K дев'ятнадцять доволі технічна та різноманітна гра, яка приносить масу задоволення від того, що відбувається на екрані. W W E два K дев'ятнадцять дає стільки, що пропускати це все просто незаконно. Якби не деякі старі проблеми серії, то можна було б говорити про те, що цьогорічна W W E є однією з найкращих. Щонайменше вона перевершила свою попередницю, а це треба брати до уваги. Сподіваємося, вам сподобався огляд. Особливу подяку редакція порталу PlayUA висловлює патронам. Всі інші не скупіться на вподобайки та рекомендуйте наші відео друзям. До зустрічі!